Всі ми різні.
Хтось вже досяг вершин,
А у когось ще все попереду. Так, ми різні.
Стать.
Вік. Життєвий досвід. Але є те, що цінуємо однаково.
Свободу.
Свобода. Свобода. Свобода.
Свобода. Залишатися самим собою.
Не приховувати своє коріння.
Не боятися казати правду. Самому обирати своє майбутнє.
Берегти пам'ять про те, ким ми є.
Ніколи не втрачати гідності. Єдність.
Взаємодопомога.
Честь. Мир.
Свобода – це не те, що вам можуть дати, це те, що ніхто ніколи не зможе забрати.
Вільні творити майбутнє. Всі ми. І ти теж.